Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Раптові події найближчих днів. Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація і раптові події найближчих днів. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуваєте себе переможцем, отримали шанс зустріти партнера, з яким спілкуєтесь, взаємодієте, і ви насолоджуєтесь саме процесом взаємодії, закоханості. Конфетно-букетний період, де ви насолоджуєтесь, наповнюєтесь емоційно і задоволені саме процесом. А загалом ви здобули те, чого бажали. І від цього ще більш позитивніший настрій у вас на даний час, на даний момент. Ну, або все ж таки раптові події найближчих днів, вищі сили нададуть вам відчуття себе переможцем, тому що дадуть можливості зустріти саме того партнера-партнерку, з яким ви будете спілкуватись і розраховувати на перспективні, змістовні, довгострокові стосунки. Ми говоримо про шанс, а як буде, це вже продовження, це вже процес, який залежить від ваших дій і взаємодії з партнером. Раптові події найближчих днів. Інтуїтивно відчувайте, що в даний момент, якщо ви бажаєте, наприклад, розвивати, вкладатись в якийсь процес, інтуїція вас веде для того, щоб ви чітко розуміли на даний момент, Дана інформація, ви повинні проявити мудрість, той досвід, який ви вже маєте. На даний момент вищі сили нададуть вам можливості переходу на новий етап розвитку в своєму житті. І ви не повинні розчаровуватись, якщо ви не бачите подальшого шляху. Можливо, він для вас скритий, чи можете ви, наприклад, отримати, чи будете ви, чи отримаєте загалом можливість і шанс переходу на новий етап розвитку. Навіть якщо ви не бачите, не знаєте, не відчуваєте, то ви отримаєте. Внутрішній конфлікт або загалом є негативна ситуація, чому й не розумієте. Можливо, те, щоб здійснити перехід на новий етап розвитку, ви повинні взаємодіяти з іншими людьми, щоб досягнути бажаного результату, реалізувати ті бажання, які ви маєте. Але от конфліктна ситуація або конкуренція, але й незважаючи на конфліктну ситуацію чи конкуренцію, йде негатив від вашого оточення, є негатив від тих людей, з якими ви спілкуєтесь саме по відношенню до проекту починання або загалом, що стосується вашої сфери реалізації, або те, щоб здійснити, досягнути бажаного, ви взаємодієте з іншими людьми. Ну і от в даний момент, щоб отримати розуміння, шанс, результат, ви поки що не можете знайти спільної мови, тому й не розумієте, зможете ви рухатися в подальшому і досягати тих результатів, яких ви прагнете. Дуже швидко. Для того, щоб прояснилася ситуація, вам дуже швидко потрібно йти в трансформацію. Не зволікати, не зважаючи на те, що не розумієте результат, який отримаєте, не зважаючи на те, що є негативний момент саме по відношенню до даного життєвого періоду, але ви повинні рухатись, діяти, ну і досягнути і прояснення, і задоволення саме від результату. Дякую, кверент по першому варіанту. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Вищі сили нададуть вам можливості, або в ваше життя прийде партнер, щоб ви змогли зцілити розбите серце.
Ви матимете можливості вибору серцем, саме партнера, події, ситуації, проекту, можливостей. Чого б не стосувався даний шанс, але він буде надано вам вищими силами для того, щоб ви зцілили, пропрацювали саме момент розбитого серця, незадоволення, невдоволення і потреби наповнюватися позитивними результатами, подіями, взаємодією саме з тими людьми, які зможуть вам надати можливості зцілення розбитого серця. Раптові події найближчих днів. Боротьба, протистояння, можливо, ситуації з обставинами або з оточенням, коли ви бажаєте реалізувати саме ті плани і досягнути бажаного. І я вам скажу, якщо якийсь момент те протистояння, боротьба і відбувалася, то ви отримаєте не тільки прояснення, а й задоволення від результату. Ви будете рухатись, долаючи, відсікаючи і очищаючи свій простір саме до здобуття того результату, якого ви прагнете. Розбите серце може бути ще по відношенню до даної боротьби і протистояння. Я вам скажу, що вам потрібно робити вибір серцем і рухатись далі, незважаючи ні на що, ні на кого. Ви повинні розуміти, що вищі сили приведуть вас саме до тієї можливості, де ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Конкретизувати сенсу немає. У кожного із вас різна ситуація, і це не індивідуальний розклад, це загальний розклад. Тому загальні події і те, що буде відбуватись, приведе вас саме до можливостей прояснити ситуацію по відношенню до ваших справ і до тих планів, які ви маєте. Якщо ви, наприклад, були невдоволені і це розбивало вам серце стосунками з партнером, то ви підете в іншому напрямку. Ви приймете остаточно для себе рішення для того, щоб не зволікати, не втрачати час, а надати собі в першу чергу можливості реалізувати і досягнути бажаного. Тобто проявлятися активно ви готові, ви маєте енергію, маєте натхнення рухатися і діяти. І будете це робити. Да, тому що в своєму житті ви бажаєте мати стабільність, як фінансову, так і матеріальну, не зволікати, ну і наповнюватись емоційно, отримувати задоволення від життя, і ви бажаєте активно рухатись і досягати саме того, чого прагнете. Незважаючи, є партнер в вашому житті, чи він відсутній, самотні ви, чи ви в парі. Ви активна.
Енергія, жага досягати, реалізовувати, реалізовуватися. Тому що ви отримали саме той досвід по відношенню до взаємодії, до партнерських стосунків. І зрозуміли, що щоб досягнути бажаного, ви повинні лише активно проявлятись, діяти, вкладатись ресурсно, бо ви маєте дані ресурси, ви маєте шанс, ви маєте можливості для того, щоб досягнути бажаного. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.